Дорогесенькі мої, я вже вдома. Я чекаю на хлопця з України, якого усиновили в Італії. Ви дивилися моє попереднє відео, яке називається «Українець, якого усиновили в Італії, прийшов до мене, до моєї хати, до мене, до моєї хати прийшов, до мене прийшов». Це ідравлік. Ви бачите, о, дивіться, навіть він от тут є. От я, бо я, я приготувала, і я хотіла комент прочитати, ви мені написали дуже багато коментарів під цим відео. Це відео відкрите, і ви подивіться. Хлопець, якого сім років з половиною усиновили ось тут, і він прийшов до мене до хати. Чому він прийшов? Тому я не знала, що він українець. Мені тут треба було кальдаю ремонтувати. Я приготувала оце, цей коментар розшифрувати. Я так скоренько вам скажу, я прийшла тут, мені треба на тераці один раз в рік перед, включ... перед включенням батареїв, тепла, в нас завжди провіряють ту кальдаю. Платиться один раз сто п'ятдесят євро, другий раз дев'яносто євро. Про ціни я не хотіла говорити, але я вам вже зразу скажу, бо ви, щоб ви знали, бо багато людей живе за границею, в Україні, ви не знаєте. В нас це obbligatorio, але на другий раз ще це вам розкажу. Obbligatorio це означає обов'язково. Але якщо не обов'язково, якщо вас ловлять, то заплатите великий штраф. І ми провіряємо один раз в рік цю кальдаю. Приходить, я подзвонила туди, у мене кальдая Беретта називається. Подзвонила я туди, от хлопець лізе <laughs> на, на цей. Подзвонила, і приходить оцей хлопець. І бачу голубі очі, лице таке, знаєте, кругленьке, біленьке. <clears throat> Мені вже якийсь сумнів, що це не, що це не є, що похоже на українця. І я його питаю, кажу, я, я не пам'ятаю, як я точно сказала, кажу, як я сказала, я не пам'ятаю, ти, напевне, е, я не пам'ятаю. Ну, коротше, я його сказала, ти, напевне, маєш походження не італійське. А він каже, так, я з України, мене усиновили в сім років. Так от прямо відкрито говорить. І е, я прямо, мені серце забилося, я, що я впізнала свого українського хлопця. Він говорить абсолютно по-італійськи. Я його спиталася, е, чи ти пам'ятаєш е, Українську мову? Він каже, е, я не пам'ятаю. Він в Києві, він десь там народився біля Києва, але був в, дит, в дит, дім малютки, чи як він там називається, дім для, для, ну, для таких дітей, знаєте, для дітей-сиріт. В Києві. Я думаю, що він говорив по-українськи. Зараз він прийде до мене, я його ще раз питаю, чи він там говорив по-українськи, чи він по-українськи говорив. Мені здається, що по-українськи. З ним тут не практикували. Дивіться, що мені написала. Ви мені дуже багато коментарів написали. Один, один коментар є ось такий.
Е, зі всієї, це мені написала Світлана. Зі, сві, зі всією повагою, але сказати хлопцю, що його батьки піячили, тому що ми, ми говорили з ним, <clears throat> як ти думаєш, чому тебе залишили батьки, я його питалася. Це нормально, тут ніхто не скриває, в Італії він знає, йому батьки зразу сказали, зразу в сім років сказали, все пояснили. І він розуміє, він щасливий, що він тут є і що в нього так життя повернулося в таку хорошу сторону. І ми говорили, я його питалася, що ти думаєш, чому тебе батьки, чому та якби батьки, чому ти опинився, чому в тебе батьки були та якби ненормальні, що тебе здали оцей в дім малютки. І він, він каже, я, я, не, я, я хотіла знати. Він каже, я не знаю, напевне, що були проблеми економічні. Еко, проблеми з грошима були. От, на вашу думку, всі українці, пишіть мені отут во зразу, зразу ви мені пишіть. Хлопець, який сьогодні має двадцять два роки, порахуйте, <clears throat> який це цей був рік. Я ще не рахувала, я не маю часу е, рахувати. Порахуйте ви, сьогодні має він двадцять два двадцять три роки, в сім років він приїхав в Італію. В той час е, були, правильно, були е, проблеми економічні. Були. Але ніяка українська сім'я не здасть дитину, і в неї навіть оті от всі, що контролюють, не заберуть дитину зі сім'ї. Бо у нас були бідні всякі в Україні, були бідні, були дуже бідні. Але якщо батьки адекватні, дають дитин, дають дитині то, що можуть, дитина живе в таких нехороших, але в нормальних, хоча е, нормально тепло в хаті, нормально, скажімо, не тепло, ну хоч, хоч би холодно не було, нормально одягає дитину, дитина не страждає, там тарілку зупи теплої має кожен день. Я вже говорю про тих самих бідних, нещасних сімей, а в нас таких було багато в ті часи в Україні. Я не думаю, я не думаю, я не то, що не думаю, я впевнена, що <laughs> таких дітей зі сім'ї не вилучають, а його вилучили зі сім'ї. І, і на мою думку, ніяких не за проблеми економ... з грошима, та й економічі, проблеми економічі. На мою думку, що він, напевно, його батьки або пили, два п'яки були сильні, сильні такі, і це не треба встидатися того, бо в той час були дуже багато п'яків, або вживали ось ці, знаєте, отут, як вони там називаються, голочки такі от собі кололи. Або ото, знаєте, отакий папірчик брали, той порошочок. Напевне, оце. Це, напевне, отаких дві. Або ще може бути сім'я, багатодітна сім'я, та якби тата нема, мама зробила з одним двоє дітей, з другим двоє дітей, з третім двоє дітей. Бували такі сім'ї, бували такі мами, що мали четверо, шостеро, восьмеро дітей і від різних батьків. Або навіть просто тата не було в них, розумієте?
Одна мама не могла впоратися з тими шістьма дітьми, навіть четверма, навіть, навіть з трьома. Мама не працює, може, ще й п'є, тата нема, і, і в такому випадку дітей забирають. І от що написала Світлана. Зі всією повагою, але сказати хлопцеві, що його батьки піячили, це вже занадто. У нас в Італії не занадто, у нас все відкрито і все говорять. І це є правдою. В Україні далі все в папірчики завивають. Це я так <laughs> говорю, у нас все відкрито говорять, у нас це немає встиду ніякого. Існує багато питань, чому діти, що залишилися без батьків, опинилися в домах малютки. Але ясно, що це жорстоке відношення суспільства до маленьких громадянин, а також і до дорослих, коли хлопець... Це не є жорстоке, суспільство не відноситься жорстоко. Суспільство, я говорю, як у нас тут в Італії, суспільство тут старається оберегти дитину, дати краще, <clears throat> краще життя цій дитині. Зараз поясню, як, чим відрізняється в Україні і, і чим відрізняється тут. Але ясно, що це жорстоке відношення суспільства до маленьких громадянин, а також і до дорослих, коли хлопець вже отримав громадянство іншої країни, чує від співвітчизниці, що його батьки були піяками, що сказано зовсім безпідставно, а також образливо. Образливо, дорогесенькі мої. Безпідставно, сказано безпідставно, тому що це правда, тому що ми, ми просто думали, від чому, чому. Ну, це я, звичайно, підстав не маю, але я собі так подумала, що могло статися з такою сім'єю, що його просто витягнули зі сім'ї, забрали його з сім'ї, де він народився, жив. І, мені здається, в чотири роки його забрали. Його забрали в чотири роки, і він три роки був в домі малютки. І ось так. Друга жіночка мені написала, що, наприклад, е, от він Богдан називається, його тут назвали Алесандро зразу. А, дякувати Богу, що дитина попала в хорошу сім'ю. В хорошу, в хорошу сім'ю це сто процентів вони тут попадають. Тому що люди, які хочуть усиновити, вони, вони три-чотири роки вибиваються. Це дуже-дуже-дуже тяжко. Ця сім'я дуже сильно готова дати любов дитині. Дуже провірок вони багато проводять. І як на кінець та дитина приїжджає сюди, в Італію, то вони хочуть їй дати все найкраще, що вони мають. І любов, і іграшки, і море, і подорожі, і їда, і, і все, що хочете. Все, що є.
Так, <clears throat> нехай вчить українську мову. Скажіть, нехай вчить українську мову. Ви розумієте, він, як він вже дотепер її не вчив, і вона йому була не, за, не заінтересована, це він був, а, то, значить, це вже все, пройшло, пройшов цей етап. Він не повинен був забути українську мову. Мозок так влаштований, що він, як сказати, свої, провів свої формативні вісім років хіба в Україні, просто, можливо, тому що зовсім не практикував мову. Бо неможливо забути або важко розмовляти. Це правильно, він не практикував, він не практикував. Було би йому тяжко зрозуміти, але е, е, було б можна йому легше зрозуміти, але важко розмовляти, це правда. Хто знає, е, драма була, хто знає, яка драма була у батьків. Можливо, вони не були етичними українцями. Всяких гараздів молодому пану. Бачите, от люди плачуть, яка зворушлива історія без слів. А, Зоряна мені пише, пізніше, Аня, як приємно зустрітися, ще й такого гарного хлопця, волосся. А, це вона про мене пише. Своєю повагою до хлопця, зі своєю повагою, але сказати, а, це те, що я вже читала, що хлопці п'ячуть, це некрасиво, вона мені говорить. А чому некрасиво? <laughs> Я от дивуюся, так відрізняються люди, які живуть в Італії за границею, в Європі, в Америці. В Україні завжди бояться чогось. Чого ви завжди боїтеся сказати, що його подумати? Ви навіть боїтеся подумати, що його батьки піячили. Я ж не сказала, що твій, може, твій батько був кіллер якийсь, що він там півміста вбив. Я ж йому то не сказала, пили всі в той момент, всі пили, вісімдесят відсотків. Це був Радянський Союз, ви розумієте? Це були, був Радянський Союз, і була біднота дуже сильна в ті роки. В якому він там народився? В двохтисячному дев'яносто восьмому році, може. В двохтисячному, навіть в двохтисячному другому десь приблизно ось так. Це були такі роки. Так, е, Наталія пише, у нас у Тренто теж таких багато історій, багато дітей усиновили. Тут багато теж всяких усиновили, так, я теж знаю таких сімей. Не можна за рідну мову, не можна забути рідну мову, так, мабуть, він її і знав. Ну, дитина, дорогенькі мої, дитина, сім років, представте собі. Він ще повинен пам'ятати, тому що я себе представляю на його місці. Якщо б я, наприклад, жила в Україні до сім років, а зараз мені там вже п'ятдесят переповнило, і е, я нічого не говорила по-українськи, я би могла забути, тому що пройшло багато років, де сім, а де п'ятдесят, ви розумієте?
Але як в тебе сім років і вісь, і двадцять два, двадцять три, це ще такий невеликий період, він розуміє, напевно, що, а може, знаєте що, він, напевне, не хоче говорити, бо в нього велика травма. Оце теж може бути. Він так якби не встидається, він всім розказує, він всі знає, всі знають, але він, може, про це не хоче говорити. І е, він про це, напевне, не хоче. Може, це болюча тема. Треба його спитатися, чи він пам'ятає, як до нього відносилися оці вихователі. Бо ці вихователі його, це точно, була там біднота аж сина в ті часи, біднота зараз є в, в малютці. А як там <clears throat> до нього відносилися? Що там їсти давали, що він запам'ятав з їди, якісь сосиски, якісь пюре. Напевне, запам'ятав. Неможливо забути усі слова. Якби хтось з ним говорив, навіть тепер згадав би. От треба мені зараз з нього говорити. По-українськи або по-русски. Я зараз буду тільки по-українськи або по-русски. Саме основне, що він не відмовився від, не хоче відмовитися від українського громадянства. Ви розумієте? Він прийняв українське, італійське громадянство, він громадянин Італії. Його перезвали зразу Алесандро. Він сказав, мені сподобалося це ім'я Алесандро, бо він Богдан був. А в Італії Богдан, я не знаю, я просто не знаю, як, як це Богдан. Тут багато Богданів приїхало в Італію. А як їх тут кличуть? Богдан. Може, дехто не міняє, кажуть Богдан. Е, так і є, Богдано. Богдано, бо тут італійські імена завжди на О закінчуються в кінці. Богдан у перекладі Діодато. Ну, ім'я Діодато в Італії я таке не чула, щоб хтось когось так кликали Діодато. І саме основне, що він не хоче від, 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 він не хоче відказуватися від українського громадянства. Ви розумієте, в нього ще є українське громадянство. Щоб, е, і він не хоче відмовлятися, він каже, я хочу почекати і мати два громадянства. Е, тому що якщо Україна війде в Європе, в Європу, тоді все це все поміняється і можна буде тримати своє громадянство і італіянство, і громадянство тієї країни, якої ви прийняли. У мене така сама ситуація, так само і громадянин тут, і громадянин там. І е, так само я поки що не хочу відказуватися. Але я приїду за Україну, в, в Україну, я боюся, щоб мене <laughs> не взяли за шкірку, <laughs> розумієте? Щоб мене взяли на шкірку. Бо я колись так само не розуміла, не розуміла, як це, як це, от я була така, знаєте, в мене, я їду на Україну, я колись так думала, я їду на Україну, у мене паспорт є, все, до мене претензій не ставте. Бо завжди мене Е, бо завжди, е, <clears throat> тут в мене телефон є. Бо завжди, м, е, я, ви знаєте, я в Україні так само пострадала, боялася, страшили, от ту границю ти переходиш. Е, завжди ти як от той пес побитий, розумієте, була я в тій Україні, їхати в Польщу, ти боїшся, з Польщі ти боїшся, тебе контролюють, міліція в Україні тебе контролює, е, ти боїшся контрольорів, е, всюди ти боїшся, бо ти виживаєш, ти не маєш е, білет, за, за що купити, на- за той трамвай, за той автобус, купляєш, не купляєш, їдеш зайчиком. Е, м, там на базарі тебе обдурюють. І я от в Україні до тридцяти років я виросла, я постійно на, от- на, ті, на, на якихось м, дурили, страшили, дурили, страшили. І от тут, як я вже отримала громадянство України, е, Італії, я на кінець вже трошки розслабилася. І я думала, як я поїду на Україну, візьму той італійський паспорт, от, все, в мене вже до мене не чіпляйтеся. Я громадянин Італії, все, до мене не чіпляйтеся. І я <clears throat> поїду туди, поїду назад і поїду спокійно. Але виявляється, що це не так, от так само, як Алесандро говорить. Бо тому що Україна ще має до тебе претензії. Ти громадянин е, України, Україна має до тебе претензії. Тут мені жіночка теж ще одна написала і сказала, тепер вийшов такий закон, з вісімнадцяти до двадцяти трьох років можна ще їздити за границю, туди-сюди, туди-сюди, за границю можна їздити. Ви знаєте, ризикувати тут абсолютно не можна, бо вчора були ще такі закони на границі, тебе зловлять, скажуть, що закон вчора помінявся, і тебе за шкірку, і тебе відправлять. Розумієте, хло? Просто, м, на жаль, е, хочу сказати, що, що бардак є, ще дуже бардаку багато є у нашій країні. І вірити це теж дуже тяжко і дуже теж небезпечно. І ось так, і Україна до мене має так само якісь претензії. Я можу в Україну приїхати, та- або, або знаєте, м, ну, е, я як громадянин можу їхати, але Україна, от я теж ще не знаю, в мене паспорт закінчився, але вона теж до мене має претензії, ви розумієте, бо я так якби громадянин от України ще. І м- можна буде їхати з тим і з тим паспортом, але мені треба срочно зараз, може навіть і зимою зайнятися, з- п- е, зробити новий паспорт. Мені треба в Рим їхати або в Мілано, е, в наше, е, м, той, м, амбашату ту нашу, і зробити, поновити мій старий заграничний паспорт, який вже закінчився багато-багато років. Ви знаєте, тут в Італії таке спокійне життя, тут таке спокійне життя. Ти от по Європі їздиш, куди хочеш. Взяла собі ото таке от, оту пластикову, не паспорт, знаєте, заграничний, бо я маю заграничний паспорт, але для чого я, я його зробила? Він же в мене теж закінчується. Щоб їхати в Америку, наприклад, щоб їхати, мені здається, е, в Лондон, там, е, Ті країни, в які не, не в Європі, мені здається, треба в Австралію, треба мати такий паспорт. У мене є. Я його зробила для чого? Щоб у мене були всі двері відкриті. Я в той час, багато років назад, як прийняла громадянство, я просто його виробила, цей паспорт, щоби, просто, щоби, щоби себе вільною почувати, щоб взяти оцей паспорт і поїхати в Америку без нічого, без ніякої візи, ви розумієте? І так само взяти оцей паспорт в кишеню і поїхати в Австралію. Я ще нікуди не поїхала, паспорт вже закінчується. <laughs> Треба новий ще раз робити, теж буде, напевно, коштувати якісь сто євро, може сто п'ятдесят, не знаю. А, ні, напевне, поновити, то може буде дешевше, бо я як виробляла, це повністю новий все. А тепер поновити, напевне, або, або фотографії поміняти, я не знаю, коротше. І треба, і треба буде е, <clears throat> мені тим зайнятися, дорогесенькі мої. І ось така, така історія з тим хлопцем, з Богданом. А де він працює? Він працює е, в свою, свого батька. Е, свого батька, але це я, напевне, вже вам розкажу е, свого тата. Це, напевне, я вам розкажу в наступному відео, бо вже ви мене вже так довго не будете слухати. А тут мені треба зараз виходити ще, і я, напевне, побачимося в наступному моєму відео. Добре, дорогенькі мої? Пишіть, що ви думаєте. І пишіть коменти, я буду чекати на вас. І, і ось так. Слава героям України. Щоб героям України, бо герої України підтримують, підтримують і дійсно нас захищають кров'ю. А дуже багато м, крадуть, рвуть хитруни, обдурюють, пхають в кишеню, і про це треба говорити. Хто мав багато грошей, має ще багато, хто, хто був бідний, лишається бідним. І проблеми продовжуються. Але я надіюся, що це все дуже скоро закінчиться, дуже скоро. І ця, ця от, війти в Європу, це дуже-дуже тяжко. Але вже як Україна війде в Європу, цей тяж треба перебороти, перебороти, перебороти. І воно буде все краще. Буде краще, тому що вони тоді вже повинні підстроюватися, як хоче Європа. А тут в Європі дисципліна, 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 дорогенькі мої. Слава героям України, слава, слава Україні! Будьте всі здорові, спокійного вам дня, спокійної вам ночі. З вами була Анна зі Львова. Дякую вам, дорогесенькі мої.